Пару годин працюємо на новій пелеті, яку нам дали попробувати. Не подобається трошки подимлювання в загрузочну. На дровах такого немає. Зараз подивимось горіння. Щас відкрию, дам трошки повітря, побачимо, що буде происходити. Горіння стає просто ультранасищеним. Горіння просто, просто вищий пілотаж. Відео не передає цього всього, але просто голубе плам'я, просто горить газ. Задушуємо. Так, пройшло близько п'яти годин. Турбіна так і не включалася. Працюємо чисто на подсосі. Отаке горіння. Зараз дам повітря, покажу, яке горіння, коли активно працює котел. Надіюсь, видно голубий факел, гул чуть, ракета. Зараз подивимося, що по запасах пілети. Подимлювання не дуже влаштовує. Багато диму. Зараз глянемо, що тут робиться. Ну, вже десь містами попрогорало. З тої сторони ще є.